Давайте мені торт.
Ваш торт. Давайте. Ваш торт. Ваш торт, ви не замовляли торт.
Так.
Інший хлопчик замовляв малиновий торт. В нас є ще чизкейк.
Гануся, бери чизкейк. Каже, давайте мені чизкейк.
Чизкейк давати? Давати чизкейк? Добре. Він буде готовий через 5 хвилин. Так. Його треба просто 3 хвилини в мікроволновці розігрівати. Бім-бім-бім-бім. Все, розігріла. Правило Пікачу: не заходити всередину. Правило Пікачу!
Ганусечка, Ганусечка, бери, спускайся з гірки.
Гануся, ти ж торт купляєш. Ой, чизкейк, ваш чизкейк.
А де мій торт взагалі? А, це, так?
Так. Ваш чизкейк.
Дякую вам, я пішла святкувати якесь свято.
До речі, скажу ще хвилину.
Юху! Ганусь, що ти купила? Такого тортика?
Це чизкейк.
Клас! Клас! Теж будеш святкувати щось? Яке в тебе свято?
А де ти хлопчик? Ти що пішов?
Ганусі он.
Мам, це ж не він.
А, Гануся, на цей тортик то заказував то.
Той в зеленій той.
Ой, цей тортик. Цей хлопчик заказував тортик. На, хай продадуть йому.
Так, зараз я принесу тортик. А, я вже біжу, біжу. Ваш торт.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую, бач, яка чемна у вас. Який чемний покупець з продавцем.
Будь ласка.
Та ти ж. Ага.
Все, у нас кінчилось. Ми продаємо черепаху.
Допоможи їй. О, все. Так, Ганусь, правильно, запихай, запихай за ручку. Сильніше.
Я згадала, що ми черепаху.
Арічка, допоможи їй запхати ручку.
А я ж не вмію, я ж не знаю як.
Просто в ручку запхати цю штучку.
Отак?
Да. І він буде тримати.
О. Ми продаємо черепаху, продаємо.
Тримає тортик? Де? Яку черепаху?
Отаку.
Ой, гірка щось тут впала.
Черепаху в шухляді.
Гануся, ти будеш купувати черепаху? Купуй.
А чому? Гануся, де ти ж її не купила? Просто забрала.
Де? Покажи, яку ти черепаху купила?
Вона її не купила, вона її забрала.
Вау! Ти купила? То вона просто таким методом. А що ти сказала, коли купила?
Та я дякую.
О, навіть дякую сказала Аріна, ти кажеш. Купила дитина черепаху.
Там, не там, мам.
Що не там?
Не там, батька.
Отам черепашка? Це її таке місце?
Там, не там.
Вона шухляда не ваша.
А, як мило. Яка ж... Як називається ваша крамниця? Ваш заклад? А?
Торт ура.
Торто ура!
Да.
Це чудесно.
Батька.
Я помию руки. Пш.
Де він миє руки?
Ось. О. Тут же ж умивальник стоїть.
А. Угу.
Ти що, не бачила?
Я батька.
Гануся, там черепаха сидить.
А, ось чому вона не заходить. Там черепаха сиділа, Ганусь. Тепер закривай шухлядку.
Закривай шухлядку.
О, супер, вийшло. Клас.
Паха купається.
Мими, вода. Батька, мими, вода.
Що дай?
Мими, вода. Батька.
Черепашка мий-мий.
Черепашка хоче митися, так.
Пш-пш-пш-пш. Черепашка йде спати. Мокра.
Это батька.
Пішла спати? В ліжечко?
Ай.
Ага, вона в туалет сходила перед сном.
Я якщо що, поїхала за всім таким, а ти тут почекай, Даринко. Ну, ти тут поторгуй, якщо що, Даринко.
Угу. За товарами поїхала?
Пш-пш, да.
На, може, полети на літаку.
Ні. У мене машина є.
А ти, до речі, на машину, на. І в тебе є машина, да?
Ой. А, ні.
Ой, ой, тут завалилися гірки. Таке буває в нас, да? Все, роз'їхалися всі.
Ні, окрім неї, Даринко.
<laughs>